Іване, поки ти там вошколупитимешся, мені інтересно. Мий руки та сідай вечерять, ради Бога, я вже борщу насипала. Ти чуєш, чи до кого я балакаю? Бо як вичахне, то я другий раз не грітиму, їстимеш холодний. Без настроєння. Зойка оце півдня нерви тріпала, поки я не взяла лозеняку та не отперіщила. А кажу їй, як до дитини, понімаєш, Зоя? Вдівайся та виходь на двір пораться. Сама пішла, о, вже 15 минут пройшло і півчаса, я вже полізла й буряків сама витягла, а її нема. Заходжу, аж вона лежить, музику слуха. Каже, в мене депресія. Х ти ж, кажу, сто чортів твоїй морді собачій, депресія. Я кажу, щас тебе бистро вилічу. Пішла, виломила лозеняку отуди з бузку, о, то вона як шовкова стала. Бігом поперемивала, побігла й сіла, кукургузи намняла. Ой, Іване, я вже не знаю, що з нею робить і що з неї далі буде. Ну, це вона вашого поріддя. Така ж хитромудра, як і ви. Бо в нас не було таких у роду, в нас усі були роботящі. Та таке ж і є, Іване, я змалечку роблю, скільки себе помню. Я, щоб ти хотів знати, 6 год пішла в школу, то я перед школою всегда ще й корову в череду одганяла. Це встану, оджену корову і йду тоді в школу, туди поміж ставок, берегом, заморюся, бо ще ж і портфель надо на собі нести, важелезний, зошити, книжки, а що ж в мене там було? Мале, худе, як бздюха. Пить хочеться, то я то стану коло мотрища, витягну відро води та нап'юся. В неї добра вода була у тому колодязі. А що на вуглі? Вже його там нема давно. Мишко колись п'яний в'їхав трактором, так він засипався, та вже його ніхто там і не одривав. То я ото води нап'юся, там постою, трохи оддихну і йду далі. А ви все щось видумаєте, аби вам тільки нічого не робить. І мама твоя така, і сестра, Галька ж вона ж тоже не за холодну воду. І оце така сама.